Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, і це, мабуть, буде вже останнє відео у цьому році. І, звісно ж, що воно буде таким передсвятковим. Покажу, чим ми займалися, якісь подарунки, ідеї, пакування. Поділюся смачними стравами, які готувала на святковий стіл. Та загалом розкажу, як у нас справи, і поділюся якимись подіями з нашого життя.
Знову?
Це Андрій в процесі наклеювання наліпок, які йому попалися в адвент-календарі. І це, мабуть, одне таке із перших, коли він просто взяв і самостійно розпакував, і все клеїть, не питає допомоги, вже став більш таким самостійним. І навіть наспівував щось, я почула, що він щось співає, підходжу і дивлюся, як він там е, робить цього Санта-Клауса, і все так гарно зробив, класно. Ну, а ось тут плюси блогерства, що можна отримати якісь засоби на тестування, на рекламу. І саме так у мене сталося із цією фарбою від Schwarzkopf Creme Supreme. Супер фарба, я задоволена результатом, знімала відео для інстаграму, хвилювалася, звісно, але Schwarzkopf, в принципі, відома фірма, і я <laughs> сподівалася на гарний результат, і так і вийшло. Колір вийшов дуже гарний, м'який, і волосся виглядає доглянутим та живим.
Давайте, поки у мене є п'ять хвилин, поки Андрій гуляє, покажу вам подарунки, частину, яка у мене тут зараз є. Для старшого сина буде ось така настільна гра Саграда. Вона дуже красива. І син мені давав цілий список подарунків, саме настільних ігор, які він хоче, і саме з них я вибирала. Вибрала ось таку і другу ось таку. Ще була така проблемка в тому, що він хотів або німецькою, або англійською мовою, щоб ці ігри були. А в нашому місті часто зустрічаються французькою мовою настільні ігри, тому це була трішки така задачка із сірочкою, але я думаю, що я впоралася, купила дві класних гри саме зі списку, які він хотів. У Захара тут ось такий подарунок, я не знаю, чи допоможе вам те, що я це все пороз... подістаю. Це всякі штучки для... Тут всюди наклейки, навіть, бачите, не можу вам показати. Це усілякі штучки для створення і розвитку штучного інтелекту. Він таким займається, це його хобі. Тож купили цілий такий набір різних штучок, теж він давав ссылку, посилання, І саме там ми замовляли. Для Андрійка у мене є ігри різні, також на подарунок, ігрові набори, щось таке, щоб погратися. А він нещодавно, кілька днів тому, попросив кофту з Роблоксом. Ви знаєте, я показувала вам, що ми купили йому на Миколая костюмчик із Майнкрафтом, і він каже, тепер я хочу кофту з Роблоксом. Я усюди, де шукала, і в ейч енд ем, і в сі енд ей, ніде не змогла знайти, можливо, доведеться замовляти з Китаю, але вже пізніше, бо я не встигну. І я купила йому, він ще хотів ось з такими блискітками, до речі, як у мене на сукні, знаєте, такі двосторонні, типу проводиш один малюнок, а на іншу сторону проводиш, ну той самий малюнок, хоча ні, в нього буде інший малюнок, і з іншим кольором. І я йому купила з, зі Спайдерменом. З однієї сторони буде такий круг зі Спайдерменом, а з іншої буде ось цей значок Марвела, мені здається, така зірочка. Але вже покажу, як розпакую, тому що я йому це все позапаковувала. Одразу у супермаркеті в нас є така опція, можна безкоштовно підійти і самостійно замотати. І я йому купила кофту з Спайдерменом і купила футболку із Майнкрафтом, теж з такими блискітками. І цей папір виявився двосторонній, тож я ось так замотала. І третій пакуночок – це піжамка. Чоловіку на подарунок я придбала обтяжену ковдру на спеціалізованому сайті. Її можна купити і в Юску, і в Ікеї. Але в Юску, ну, хотілося, знаєте, вже щось таке класне, і джі пі ті мені порадив, що ось на цьому сайті дуже класно, і там можна повернути, тобто спробувати, як вам з нею спиться. І якщо вам не підійшла, протягом тридцяти днів повернути. І я замовила так, що я думаю, що він встигне покористуватися нею і визначитися, чи вона йому підходить, чи ні. Замовила, ковдра важить десять кілограмів. Ну, а свій подарунок я вже покажу, коли отримаю щось під ялинку, обов'язково з вами поділюся.
Для пакування я вирішила використати залишки минулорічного паперу, все, що в мене було. Я, мені сподобалася ідея, яку я побачила, поєднувати по два папери для одного подарунку. Виглядає дуже оригінально. Тут у мене вийшла трішки затримка із скотчем, тому що потрібно було все ж таки широкий скотч, у мене його не було. І, власне, для пакування мені більше подобається, звісно, використовувати двосторонній скотч, але, на жаль, також у мене його не виявилося. З однієї сторони, звісно, хочеться також, щоб було все в одному стилі. Я показувала, що замовила спеціально ще додатковий папір обгортковий.
Але він теж пішов в хід, тому добре, що в мене були і залишки, і я ще й докупила. Також дуже влучно виявилося, що я Андрійкові подарунки вже загорнула, бо він несподівано увірвався в кімнату. Не знаю, чи він там щось придум-, подумав чи не подумав, ну наче так розчарування в нього не було видно на обличчі. Я сказала, що це я для Захара загортаю, і він якось так спокійно поставився. Чоловік каже, ну, мама, це для Захара, а тобі принесе Санта-Клаус. І також ще у нього був подарунок, це набір археолога від бабусі і дідуся. Треба було робити розкопки динозавра. Він займається вже цим третій день. Дуже сподобався йому цей подарунок також. Дякуємо. Напишіть мені в коментарях, чи загортаєте ви подарунки, чи даруєте просто там в пакетику. І також напишіть, чи вірять ваші дітки в Діда Мороза чи в Санта-Клауса, хто приносить їм подарунки. А зараз хочу поділитися з вами ідеєю святкового меню. Це може бути новорічне меню, може бути меню на день народження. Я зустрічалася з подругою і вирішила приготувати таку святкову вечерю, оскільки вже потім свята більшою мірою люди зустрічають у родинному, сімейному колі, а з друзями теж хотілося зустрітися. І тут у мене буде трішки збірка з різних відео. Я дивилася рецепти на каналі Олі Пінс, мені подобаються її рецепти, в інстаграмі за нею стежу, завжди вдалі, завжди виходять, нічого такого, знаєте, надприроднього, всі такі інгредієнти, які можна знайти в супермаркеті і з легкістю приготувати. Ну, а деякі страви я вибирала, наприклад, теж надивилася відео, що всі дівчата готують ось ці курячі бедра з апельсинами, і мені також захотілося обов'язково їх спробувати в цьому році. І желе я показувала вам на початку, як готувала, це також буде для десерту бите скло. І плюс цього меню, яке я готувала, що деякі страви можна зробити або заготовки, або повноцінний вже десерт, ось як це бите скло, вже зробити напередодні. І не потрібно день в день стояти і витрачати на це час. Тож я розпочала із десерту і приготувала трьох кольорів желе, і потім буду його заливати. Також поділюся з вами ідеєю, як можна це зробити найпростіше. І зараз тут я роблю маринад для курячих бедер. Там у мене оливкова олія, соєвий соус, гірчиця в зернах, ось потрібна, потрібен сік з одного апельсина. Це все перемішуємо і е, змащуємо наші ці курячі бедра, робимо їм легенький масаж, щоб рівномірно покрити.
І я склала одразу у форму, закрила фольгою, можна плівкою харчовою в контакт закрити і поставити на ніч в холодильнику. Вони промаринуються і буде смак просто неймовірний. Єдине, що в рецепті я завжди дивлюся на, на кількість порцій, оскільки в нас сім'я велика, я ось, наприклад, тут готувала подвійну порцію. І повертаючись до желе, я його, коли воно застигло, нарізала кубиками, розклала у порційні стаканчики і залила ось такою сметаною. Також заливку готувала, дякуючи вашим коментарям під моїм рецептом торт бите скло. Ви мені колись порадили розвести лимонне желе в невеликій кількості води і залити сметаною, коли воно охолоне, і зробити таким чином заливку, щоб не гратися з желе, а точніше з желатином. І це вже показую вам наступний день, яким чином я відправляла це у духовку, поклала між бедрами ще по шматочку апельсина, прикрасила розмарином та додала цілий часник. І аромат був неймовірний. Також готувала таку популярну в цьому році закуску із камамберу і салат віночок. За основу там у мене рукола, груша у солодкому такому маринаді, і прошутто, і сир з пліснявою. Також посипала зернами гранату. Приготували ми, звісно, з чоловіком ще олів'є до цього всього, пюре було і також салат із салатом і сухариками. Забула, як він називається. Ах, да, Цезар він називається. Ну і все, там нарізка сиру. Подруга принесла також таку закуску на бутербродики, ми намастили. І чудово посиділи, поспілкувалися, словом, відпочили і провели гарно час.
Музиканти спускаються вниз. Це називається оркестрова яма.
Ну і ви, мабуть, вже помітили, що завершувати свої відео я люблю кадрами із якоїсь поїздки, подорожі або з якоїсь цікавої культурної події, яку ми відвідували. І на цей раз це був сімейний концерт. І я насправді думала, що це буде лялькова вистава для дітей, оскільки на афіші було щось про ведмедика і про якісь чудеса. Ну і загалом це все відбувалося у нашому міському театрі. До речі, ми з Андрієм потрапили вперше у наш міський театр. І, в принципі, ось ведмедика ви можете бачити, він ліворуч на сцені, він був як діалог вів зі своїм господарем. І вони співали пісні про Різдво, про всю історію, як це відбувалося, народження Ісуса Христа, прославляли це свято. Загалом мені дуже сподобалося, співали справді неймовірно, класні голоси були.
На цьому буду дякувати вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, за ваші підписки. Вітаю вас з Різдвом, з Новим роком. Бажаю вам миру, злагоди, здоров'я і до зустрічі у новому році.